Всім доброго ранку. Сьогодні я хочу розповісти про те, що я відкриваю свій YouTube канал, де я буду показувати, е, як я граю е, на фортепіано. У мене з дитинства Д Ц П. І я е, з дитинства мріяла в себе вдома мати фортепіано. Спочатку мені тато купив фортепіано. Потім я назбирала кошти за допомогою підписчиків і купила собі краще фортепіано. Це була моя річ, ем, це була моя е, особиста мрія. І тепер я маю вчителя, який онлайн виходить і навчає мене е, музиці. Ми вже граємо великі п'єси. Одна із них є п'єса англійська. Називається вона «Жовте листя». Вона йде, вона йде на дві руки, тобто і ліва працює, і права. Коли займаєшся музикою, в мозку відбуваються неймовірні речі, тому що мозок працює, працює, бо там працюють обидві частини, і ліва, і права. Коли граєш на фортепіано, то покращується мілка моторика, ува, уважність, тому що усидчивість, бо там усидіти треба. І краще.